Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Шановні односельці, ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблого воїна, нашого захисника, нашого визволителя, солдата ЗСУ Шмакова Сергія Андрійовича.
Коли для нього все скінчилось, коли від болю серце зупинилось, він оберегом нашим був, завжди був добрим, милим і привітним. У нашій пам'яті навіки він такий. Коли прийшла сумна нам звістка, село все смутком оплило, нам тяжко в це було повірить, а тисячі й досі в це не вірять, бо ти ще світу не побачив і дітей своїх не нянчив, у весільному костюмі не побув. Ти для нас живий і десь поблизу, у спогадах, в серцях та мріях. Душа завжди жива, вона все знає і бачить, як тяжко страждаємо ми нині. На небі стало більше янголом одним, і це я точно знаю. Душа ніколи не вмирає. Сьогодні, завтра та усе життя ми пам'ятаємо, любим і сумуєм. Усім нам тяжко тут без тебе. Ми тебе шукаємо в темній тишині, бо всі ми хочемо хоч разочок почути голос твій серед нестерпної тиші, зустріти рідний погляд і обійняти хоч ще трішки. Ти в наших серцях житимеш вічно, тебе ніколи й нікому не забудуть. Ти став героєм для країни і вічним оберегом України.
На нашому заході присутня староста нашого старостинського округу. Надаємо слово.
Щас я скажу. Шановні присутні, ми зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця Шмакова Сергія Андрійовича, який віддав саме найцінніше, що є з кожного із нас, це своє життя. Життя за нашу вільну незалежну Україну, життя за кожного із нас, життя за майбутнє наших дітей, за наше майбутнє. Над могилою майорить синьо-жовтий стяг. Він прохожим кричить: поховано бійця. Людину, що покинула дім, одягнула піксель, взула берці, маючи незламність душі та сміливість у своєму серці. Людину, яка пішла в окопи за тебе, за мене, за народ, не тікаючи за кордони і не чекаючи нагород. Людину, яка залишила сім'ю і серед бойових побратимів казала молитву святу: «Я тут, щоб там було тихо». Людину, яка стояла до кінця, вірила в правду та Бога, віддала своє одне життя, щоб мільйони мали перемогу.
Вони відважно йшли у бій, любили щиру Україну, і кожен з них мав сотні мрій і гарну, люблячу родину. Хтось вдома залишив дітей, хтось наречену, маму, тата. Усіх сім'я невтомно жде, та вже не зможе обійняти. Вони боролись до кінця, незламні воїни країни, і віддали свої життя за правду й спокій батьківщини. Щодня крізь болі та журбу країна мужньо йде до бою. Ми не забудемо ціну. Низький уклін усім героям. Покладання квітів. Вставайте на місце, ще вшануємо пам'ять хвилину. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять нашого героя. На нашому заході присутні отець Павел Плющівської УПЦ. Надаємо їм слово.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святых ликов обрете источник жизни, и дверь райскую да обрящет Господь покаянием, погибший овча аз есть, воззови мя, Спасе, и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Агнца Божия проповедавше, и заклани бывше, якоже агнцы, к жизни нестареемый святии, и присносущный преставшися, то во прилежном ученице молите, долгов разрешение нам даровати, Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Пути прискорбны вси в житие крест яко ярем вземшии и Мене последовавшии верою, приидите, насладитеся, ихже уготовах вам почестей и венцов небесных. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови коливо сие, приношение сие в честь и память приснопоминаемого убиенного воина Сергия, яко свят еси всегда, ныне и присно, и во веки веков. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Дорогі браття та сестри, є життя тимчасове, ми зараз з вами живемо, і, звичайно, що ми повинні пам'ятати, що є життя вічне. І, звичайно, що кожна людина повинна думати про вічність, як вона буде, де вона буде в вічності, яку вона дасть відповідь перед Богом у вічності. І, звичайно, що Господь для нас, щоб ми жили на землі, щоб ми знали, як жити, Господь дав нам заповіді, і ми повинні ці заповіді виконувати. Це свого роду як духовний закон. У нас є закон України, це Конституція, але над Конституцією стоїть духовний закон, це заповіді Божі. Якщо ми будемо ці заповіді виконувати, то ми будемо мати Боже благословіння. І саме головне, що ми війдемо в життя вічне. Ми сьогодні з вами молилися за убієнного воїна Сергія, просили Господа, щоб Господь простив його гріхи, дарував Царство Небесне. І саме головне, щоб пам'ять його передавалася з роду в рід. І, звичайно, що про таких людей, про воїнів, як Сергій, ми повинні завжди пам'ятати, повинні згадувати в своїх молитвах, того, що вони віддали найдорожче, що в них є, це їхнє життя. І Господь говорить у Святому Євангелії, що немає більше любові, хто душу свою положить за другів своя. Тобто ми повинні цінити його подвиг, ми повинні молитися за упокій його душі Звичайно, що повинні молитися за цих воїнів, просити Господа, щоб Господь упокоїв їх. Отже, нехай пам'ять його передається з роду в рід, будемо пам'ятати його подвиг, будемо завжди возносити за його молитву. А ви молодці, що зібралися, що організували це все і помолилися біля могили святого.